До виборів президента результати голосування потрапили в інтернет. Це сталося завдяки програмі для мобільних пристроїв. Розробники посилаються на технічну помилку, однак дані миттєво поширили у соцмережах. Згідно із ними, переможцем у третє поспіль став чинний президент Ільхам Алієв. Навпроти його прізвища у таблицях майже сімдесят три відсотки голосів. Його супернику, кандидату від об'єднаної опозиції Джамілю Гансалі, приписали лише сім з половиною відсотків. До того, як помилку виявили, журналісти встигли зробити скріншоти. Пізніше компанія «Автор таблиць» звернулася до медійників із проханням видалити дані, проте отримала рішучу відмову. Кандидат від опозиції Гансалі вже поскаржився на фальсифікації. Місцеві правозахисники теж застерігають від масових порушень як під час голосування, так і під час підрахунку голосів.
Скорее всего, фальсификации начнутся сразу после закрытия избирательных участков. До этого будут карусели, которые сейчас уже подготовлены. Многим сотрудникам бюджетных организаций дали уже заполненные бюллетени, сказали: ты пойдешь его бросишь, а чистый принесешь, чтобы сохранить свое рабочее место. Готовятся также другие способы фальсификации, и протоколы также будут фальсифицировать. Сейчас они
Чинний лідер країни та голова правлячої партії Ільхам Алієв – один із десяти претендентів на крісло глави держави. Йому пророкують перемогу ще у першому турі. Алієв балотується уже на третій термін поспіль. Уперше він став президентом десять років тому, заступивши на посаді свого батька. На попередніх виборах Алієва підтримали вісімдесят дев'ять відсотків азербайджанців. За перші дві години від часу відкриття дільниць правом вибору скористалися уже понад вісімнадцять відсотків виборців. Водночас порогу явки цьогоріч на виборах немає. Тож вони будуть дійсними незалежно від того, скільки людей прийде на виборчі дільниці.
В том, что я голосовал за нынешнего президента, потому что я уверен в том, что человек, который создал, обеспечил стабильность республики до сих пор, ну, в течение десяти лет, который он правил, мы увидели явные плоды его деятельности. Я думаю, что он и в будущем.
На сегодняшний день я очень довольна и президентом нашим, и я с удовольствием, вся моя семья, даже моя внучка с удовольствием будет голосовать за нашего президента.